Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про особисту безпеку. Щоб вберегтися від біди, треба пам'ятати та дотримуватись наступних правил. Не вилазити, не відчиняти і не визирати у відчинене вікно. Не пхати у вуха, ніс, не брати в рот різні предмети. Не шуткувати з вогнем на кухні, не вмикати газ. Небезпека від електроприладів. Не чіпати ввімкнені електроприлади, не вмикати їх за відсутності дорослих. Не вилазити на меблі. Можна травмуватись. Самостійно не приймати таблетки, не гратися ними. Небезпечно для вашого здоров'я. Пити і їсти тільки в присутності дорослих. Користуватись ножем, виделкою тільки за правилами і тільки під час їжі. Ніж і виделка не іграшки. Не відчиняти двері незнайомим людям, навіть одягненим у поліцейську форму. Граючись, не кидайтесь піском. Не дражніть тварин, не чіпайте їх під час їжі. Дуже небезпечно. Пам'ятайте правила особистої безпеки і будьте здоровими. До побачення! Все буде Україна!